Що таке довідка про несудимість та для чого вона потрібна? Давайте розбиратись. Довідка про несудимість – це документ, який засвідчує, що людина не притягувалась до кримінальної відповідальності та не перебуває у розшуку. Дана довідка може знадобитись для працевлаштування, для оформлення візи для виїзду за кордон, для участі в тендері, всиновлення, встановлення опіки, а також для оформлення громадянства. Довідку про несудимість може отримати особа, якій виповнилось 14 років. Якщо вам необхідно подати довідку до іноземних державних органів, необхідно її апостилювати, для того, щоб вона мала юридичну силу не тільки на території України, а й за кордоном. Виготовлення довідки про несудимість, а також процес її апостилювання здійснюється безпосередньо в органах Міністерства внутрішніх справ України. А більш детальну інформацію вам зможуть надати наші адвокати під час безкоштовної консультації в адвокатському об'єднанні «Правда».